сімнадцяте століття. Річ Посполита – супердержава, чия армія наводила жах на всю Європу. Їхня елітна зброя, крилаті гусари, вважалися непереможною силою, що здатна стерти будь-якого ворога на порох. А тепер уявіть, що у тисяча шістсот сорок восьмому році цієї армії просто не стало, її знищили. Не за десятиліття, не за роки, а фактично за сто днів. І зробила це людина, яку польські магнати ще вчора зневажливо називали дрібним козацьким старшиною. Ми всі чули прізвище Хмельницький, і в голові одразу з'являється школа, нудні параграфи і, звісно, Переяславська рада. Забудьте. Сьогодні ми не будемо говорити про політику, ми розкажемо історію найзухвалішого бліцкригу в українській історії. Історію про те, як одна людина, чию родину знищили, а дім спалили, запустила пекельний механізм помсти, що поставив на коліна цілу імперію. Ми крок за кроком розберемо три битви, три ідеальні пастки, які Богдан Хмельницький розставив для самовпевненого ворога. Це історія військового генія, психологічної війни та фатальної пихи, яка коштувала Речі Посполитій її війська. Додивіться до кінця, і ви на власні очі побачите, як насправді починалась визвольна війна, і як один скривджений шляхтич став батьком нації воїнів. Це буде не урок історії, це буде трилер. Щоб зрозуміти, як Хмельницькому вдалося підняти всю Україну, треба повернутися на кілька років назад. У Речі Посполитій цей період називали «золотим спокоєм». Десять років без великих козацьких повстань. Але для кого цей спокій був золотим? Для польських магнатів, які перетворювали українські землі на свої особисті імперії, цей час дійсно був раєм, а для українців він був пеклом, що повільно закипало. Уявіть собі ситуацію. Вся влада і майже вся земля належить кільком десяткам родин. Вони викачували з України все, що тільки можна – зерно, ліс, поташ, селітру. Український селянин працював на пана п'ять, а той шість днів на тиждень. Він був фактично рабом. Козаки, які ще пам'ятали часи військової слави та вольностей, тепер були зведені до жалюгідного реєстру у шість тисяч чоловік. Решта поза законом. Їх змушували ставати кріпаками, забирали землю, відбирали право носити зброю. Це було найбільшим приниженням, але найболючішим був тиск на душу. Після Берестейської унії тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року православна віра опинилася поза законом. Церкви перетворювали на уніатські або просто закривали. Шляхтич міг в'їхати на коні прямо у храм під час служби, і йому за це нічого не було.
Це був не просто економічний гніт, це було систематичне знищення ідентичності. Українцям щодня доводили, що вони люди другого сорту на своїй власній землі. І ця ненависть, ця образа накопичувалась роками, перетворюючи країну на величезну порохову діжку. Потрібна була лише одна іскра. І цією іскрою став сам Богдан Хмельницький, але не таким, яким ми його уявляємо. На той момент він не був полум'яним революціонером. Він був частиною системи, освічений чоловік, навчався у єзуїтському колегіумі, знав кілька мов, включаючи латину. Він був шанованим чигиринським сотником, брав участь у військових походах, бував у полоні в Туреччині. Він намагався жити за правилами. У нього був хутір Суботів, земля, пасіка, родина. Він хотів спокою. Але система не дала йому цього спокою. Тут на сцену виходить персонаж, який, сам того не знаючи, змінив історію. Дрібний шляхтич Даніель Чаплинський. Він був уособленням усієї тієї пихи та безкарності польської шляхти. Чаплинський поклав око на хутір Хмельницького і просто вирішив його забрати. Він здійснив розбійний напад, забрав Суботів, викрав жінку, з якою жив Богдан, і за деякими свідченнями наказав так побити його десятирічного сина, що той невдовзі помер. Це був виклик, особиста кривава образа, і Хмельницький, як законослухняний громадянин, почав шукати справедливості. Він писав скарги, звертався до суду. Але суди, де засідала така ж сама шляхта, лише сміялися йому в обличчя. Тоді він поїхав до самого короля Владислава четвертого. Король, кажуть, вислухав його і відповів фразою, яка стала вироком для всієї Речі Посполитої. «Хіба у вас немає шабель?» Це був натяк. Якщо закон тебе не захищає, захисти себе сам. І Хмельницький зрозумів. Правил більше немає, систему неможливо виправити, її можна тільки зламати. Наприкінці тисяча шістсот сорок сьомого року він тікає з невеликою групою однодумців на Запорізьку Січ. Січ на той час була осередком вільнодумства, місцем, де збиралися всі ображені та нескорені. Це був той самий детонатор, піднесений до порохової діжки. Хмельницький виголошує перед козаками промову. Він не говорить про високі матерії, він говорить про їхній спільний біль, про відібрану землю, про сплюндровані церкви, про приниження. Він розповідає свою особисту історію, і кожен у його трагедії бачить свою власну.
Мою родину знищили, вашу знищать завтра. І Січ вибухає, його обирають гетьманом. Повстання почалося. Але Хмельницький був не просто скривдженим воїном, він був геніальним стратегом. Він чудово розумів, що одними лише козаками, хай і розлюченими, армію Речі Посполитої не перемогти. У козаків була найкраща у Європі піхота, але їм бракувало кінноти, а головною силою поляків були саме крилаті гусари та кінні загони магнатів. Потрібна була противага, і Хмельницький робить хід, який усім здавався самогубним. Він їде до Криму, до кримських татар, вічних ворогів, які століттями плюндрували українські землі. Уявити собі союз козаків і татар було неможливо, але Хмельницький зміг. Він зустрівся з ханом Іслямом Третім Гераєм і запропонував йому те, від чого той не міг відмовитись – спільний похід проти спільного ворога – Речі Посполитої. Він обіцяв хану частину здобичі і, що найголовніше, гарантував успіх. Його красномовство, його впевненість і його стратегічний план були настільки переконливими, що хан погодився. Він дав Хмельницькому чотири тисячі добірних вершників на чолі з Тугай-беєм. Щоб гарантувати вірність союзу, Богдан залишив у Бахчисараї свого сина Тимоша як заручника. Тепер пазл склався. Мотивована, загартована в боях козацька піхота і швидка, невловима, смертоносна татарська кіннота. Це була армія, якої ще не бачила ця земля. Навесні тисяча шістсот сорок восьмого року об'єднане військо рушило з Січі. Польські гетьмани у Варшаві ще сміялися з бунту хлопа, не підозрюючи, що на них суне справжня буря. Вони були впевнені у своїй перемозі. Вони вже ділили майбутні трофеї. І ця самовпевненість стала їхньою першою і головною помилкою. Перша пастка була готова закритись, і її назва була «Жовті води». У Варшаві новини про повстання на Січі спершу викликали не тривогу, а роздратування. Коронний гетьман Миколай Потоцький, головнокомандувач армії Речі Посполитої, зневажливо кинув: «Те, що зродилося з п'яної гульби, те й згине від однієї пляшки вина». Він був абсолютно впевнений, що придушити цей бунт – справа кількох тижнів. План поляків був простим і, як їм здавалося, бездоганним. Вони вирішили вдарити по Хмельницькому з двох боків одночасно. Перша частина війська – авангард під командуванням сина гетьмана, молодого і гарячого Стефана Потоцького, рушила суходолом прямо на Січ.
Цей загін налічував близько семи тисяч вояків. Друга частина, що складалася з реєстрових козаків, які ще зберігали вірність короні, пливла на човнах по Дніпру. Вони мали вдарити Хмельницькому у фланг і відрізати шляхи до відступу. На папері все виглядало ідеально: розділити і знищити. Класична тактика. Але вони не врахували одного. Хмельницький знав про їхній план у всіх деталях. Його розвідка працювала бездоганно, і він вирішив не чекати, доки ворог прийде до нього. Він рушив назустріч. двадцять другого квітня тисяча шістсот сорок восьмого року армія Хмельницького і Тугайбея зустріла авангард Стефана Потоцького біля річки Жовті Води. Поляки, побачивши перед собою об'єднану козацько-татарську армію, були шоковані. Вони не очікували такої сили. Замість того, щоб дати бій у чистому полі, де їхня кіннота мала б перевагу, вони зробили фатальну помилку. Вони збудували укріплений табір і сіли в облогу, чекаючи на підмогу з Дніпра. Це було саме те, на що розраховував Хмельницький. Він миттєво оточив табір. Почалася облога. Дні минали у дрібних сутичках. Татарська кіннота носилася навколо табору, не даючи нікому вийти чи зайти, виснажуючи ворога постійними нападами. Козацька артилерія вела методичний обстріл. Але головна драма розігрувалася не на полі бою, вона розігрувалася в головах. Хмельницький знав, що його головний козир – це реєстрові козаки, які пливли на допомогу Потоцькому. Це були такі ж українці. Він почав таємні переговори. Його емісари проникали до реєстровців і ставили просте питання: «Брати, за кого ви воюєте? За польських панів, які зневажають вашу віру і відбирають вашу землю? Чи за своїх братів-козаків, які борються за спільну свободу?» І цей заклик впав на родючий ґрунт. четвертого травня реєстровці повстали. Вони перебили своїх командирів-шляхтичів і повністю перейшли на бік Богдана Хмельницького. Для поляків у таборі на Жовтих Водах це був вирок. Підмога, на яку вони так чекали, стала частиною ворожої армії. Бойовий дух впав до нуля. Почався голод, закінчувалася вода. Стефан Потоцький вирішив піти на прорив. шістнадцятого травня під прикриттям табору з возів вони рушили в бік урочища княжі Байраки, але Хмельницький вже чекав на них. Козаки та татари атакували колону з усіх боків. Бій був жорстоким, але недовгим. Польський авангард був повністю знищений. Молодий Стефан Потоцький отримав смертельне поранення і за кілька днів помер у татарському полоні. Перша пастка закрилася.
Коли звістка про розгром під Жовтими Водами долетіла до головних сил на чолі з коронними гетьманами Миколаєм Потоцьким та Мартином Калиновським, у їхньому таборі почалася паніка. двадцять тисяч добірних вояків, еліта коронної армії, були деморалізовані поразкою авангарду. Гетьмани, які ще тиждень тому сміялися з Хмельницького, тепер зрозуміли, що мають справу з серйозним і непередбачуваним ворогом. Вони вирішили відступати до Корсуня, щоб перегрупуватися і дочекатися підкріплень. Але Хмельницький був не з тих, хто дає ворогу час отямитись. Він діяв як хижак, що переслідує пораненого звіра. Його армія, окрилена першою перемогою, рухалася з неймовірною швидкістю. Він обігнав польське військо і приготував другу пастку. Ідеальну пастку. Місцем для неї він обрав глибокий яр, порізаний ярами та болотами, що називався Крута Балка, неподалік від Корсуня. Дорога тут була вузькою і топкою, розмитою дощами. Ідеальне місце для засідки. За наказом Хмельницького козаки перекопали дорогу, завалили її деревами і встановили на пагорбах замасковані гармати. Основні сили козаків і татар Тугайбея сховалися у лісі по обидва боки яру. двадцять шостого травня тисяча шістсот сорок восьмого року польська армія, розтягнувшись у довгу колону, повзла у цю пастку. Коли їхній авангард загруз у багнюці перед завалом, з усіх боків вдарили козацькі гармати. З лісу з диким криком вилетіли татари і врізалися у фланги безпорадної колони. Козацька піхота атакувала в лоб. Те, що сталося далі, було не битвою. Це була бійня. Величезна двадцятитисячна армія опинилася затиснутою у вузькому яру, під перехресним вогнем. Важка кіннота не могла розвернутися. Піхота змішалася в хаотичний натовп, крики поранених і ржання коней, свист татарських стріл і гуркіт козацьких мушкетів злилися в один пекельний гул. Розгублені шляхтичі намагалися організувати оборону, але було вже пізно. За чотири години все було скінчено. Армія Речі Посполитої, що стояла під Корсунем, перестала існувати. Більшість вояків загинула або потрапила в полон. Але найголовнішим було інше. В руки козаків потрапили обидва головнокомандувачі, коронні гетьмани Потоцький і Калиновський. Це було щось нечуване. Це був такий удар по престижу Речі Посполитої, від якого вона ще довго не могла оговтатись. Двох найвищих військових чинів держави захопив у полон бунтівний хлоп.
За два тижні Богдан Хмельницький виграв дві вирішальні битви. Він знищив спочатку авангард, а потім і головні сили коронної армії. Міф про непереможність Речі Посполитої дав першу і дуже глибоку тріщину. Але попереду була третя битва. Битва, яка мала перетворити цю тріщину на прірву. Звістки про розгром під Жовтими Водами та Корсунем долетіли до Варшави, наче удари грому. Спочатку їм не повірили, як це можливо, щоб елітна коронна армія, гордість Речі Посполитої, була вщент розбита якимось козацьким ватажком. Але коли прийшли підтвердження, що обидва коронні гетьмани у полоні, а їхні війська знищені, зневага змінилася шоком, а шок – панікою. Ситуацію ускладнила раптова смерть короля Владислава четвертого. Країна опинилася у стані міжкоролів'я, без правителя, без армії і з повстанням, яке розгоралося з кожним днем. По всій Україні селяни бралися за коси та вила, створювали загони, нападали на маєтки шляхти. Те, що починалося як козацьке повстання, перетворювалося на всенародну визвольну війну. Хмельницький став символом надії для мільйонів, його ім'я було на вустах у кожного. Польська шляхта, оговтавшись від першого шоку, вирішила діяти. Почався збір посполитого рушення. Це була, по суті, мобілізація всієї шляхти, яка була зобов'язана з'явитися на війну зі своїми власними збройними загонами. Влітку тисяча шістсот сорок восьмого року під містечком Глиняни зібралася величезна сила. За різними оцінками, від сорока до п'ятдесяти тисяч шляхтичів, не рахуючи десятків тисяч озброєних слуг та обозників. Це була колосальна армія, значно більша за ту, що була розбита під Корсунем. Здавалося, цього разу Хмельницькому точно не встояти. Але у цієї армії була одна величезна проблема – у неї не було єдиного авторитетного командувача. Замість досвідчених гетьманів, які сиділи у татарському полоні, керувати військом призначили трьох комісарів. І це був, мабуть, найгірший кадровий вибір в історії Речі Посполитої. Першим був князь Владислав Домінік Заславський, неймовірно багатий, але абсолютно бездарний як полководець. Сучасники називали його Перина за любов до розкоші, комфорту та небажання залишати свій затишний намет. Другим був Миколай Остророг, учений муж, знавець латини, якого прозвали Латина. Він міг блискуче цитувати античних авторів, але абсолютно не розбирався у військовій справі. І третім був молодий двадцятидев'ятирічний Олександр Конецпольський, син великого коронного гетьмана.
Його називали «дитина» через юний вік, недосвідченість та запальний характер. Отже, на чолі величезної армії стали Перина, Латина і Дитина. Ця трійця одразу почала сваритися між собою. Кожен вважав себе головним, кожен віддавав суперечливі накази. У таборі панував хаос. Замість військової дисципліни – безперервні бенкети, пияцтво та хвастощі. Шляхта приїхала на війну як на парад, у дорогих оксамитових вбраннях із золотим посудом та цілими обозами прислуги. Вони були абсолютно впевнені, що один їхній вигляд змусить хлопів розбігтися. Хмельницький тим часом не гаяв часу. Його армія зросла до ста тисяч чоловік, до нього приєднався кримський хан з усією ордою. У вересні дві армії зустрілися біля містечка Пилявці на Волині. Місцевість тут була болотистою, перерізаною річкою Іква. Хмельницький знову, як і під Корсунем, обрав ідеальну позицію для оборони, збудувавши укріплений табір на пагорбі. Польські комісари, побачивши козацькі укріплення, лише посміялися. Вони вирішили не чекати, а атакувати негайно. двадцять першого та двадцять другого вересня відбувалися перші сутички. Шляхетська кіннота кілька разів намагалася атакувати козацькі позиції, але кожного разу натрапляла на щільний мушкетний вогонь і відкочувалася назад, зазнаючи втрат. Ці невдачі почали підточувати бойовий дух самовпевненої шляхти. Вони очікували легкої прогулянки, а отримали жорсткий опір. І тут Хмельницький застосував свою головну зброю – не шаблю і не гармату, а психологію. Він знав, що перед ним не професійна армія, а натовп пихатих і боягузливих аристократів. І він вирішив зіграти на їхньому найбільшому страху – страху перед татарами. Увечері двадцять другого вересня він віддав таємний наказ. Козаки й татари, що прибули з ханом, почали створювати видимість прибуття величезного незліченного війська. Вони розпалили тисячі додаткових багать, що розтягнулися на багато кілометрів. Вони били в бубни, сурмили в труби, створюючи неймовірний шум. А головне, козаки, які добре знали татарську мову, почали перегукуватися між собою бойовими кличами ординців. З польського табору ця картина виглядала жахливо. Їм здавалося, що вночі до Хмельницького прийшла вся Кримська орда, сотні тисяч диких воїнів.
Чутки, що розповсюджували шпигуни Хмельницького, лише підливали олії у вогонь. Говорили, що хан привів із собою стільки війська, скільки піску в морі, і що він дав наказ не брати полонених. Паніка, що почалася вночі до ранку двадцять третього вересня, переросла у справжній жах. Коли Хмельницький вивів свої війська для вирішального бою, він побачив неймовірну картину. Польська армія, яка ще вчора виблискувала обладунками і хизувалася своєю силою, просто тікала. Першими кинувши все, втекли командувачі Перина, Латина і дитина. За ними у дикому хаосі побігла і вся шляхта. Вони кидали зброю, обладунки, намети, обози з усім своїм багатством. Єдиною їхньою метою було врятувати власне життя. Це була навіть не поразка, це була тотальна нищівна, принизлива ганьба. Козаки увійшли до покинутого табору і були вражені. За словами очевидців, здобич була настільки великою, що її не могли вивести. Шляхтичі кинули близько ста гармат, сотні тисяч возів з припасами, золотом, сріблом та дорогим одягом. Один лише особистий обоз князя Заславського оцінювався у кілька мільйонів злотих. Битва під Пилявцями стала тріумфом військової хитрості. Хмельницький переміг величезну армію, практично не вступаючи в бій. Він зламав ворога морально. Він використав їхню пиху, їхню недисциплінованість і їхні страхи проти них самих. Після Пилявців шлях на захід, на Львів і Варшаву був повністю відкритий. У Речі Посполитої більше не було армії, здатної зупинити козацький наступ. За три битви, за три геніальні кроки Богдан Хмельницький перетворив локальне повстання на повномасштабну війну, в якій він диктував свої умови. На руїнах польського панування народжувалася нова сила, і ця сила називалася Гетьманщина. Три битви – Жовті Води, Корсунь, Пилявці. Менше ніж півроку. За цей час Богдан Хмельницький зробив неможливе. Він не просто розбив ворожу армію, він знищив міф. Міф про непереможність Речі Посполитої. Міф про те, що українці – це покірні хлопи, нездатні до самоорганізації та боротьби. Він довів усьому світові, що на цій землі живе народ-воїн, який готовий битися за свою віру, свою землю і свою гідність. Після ганебної втечі шляхти з-під Пилявців перед Хмельницьким лежала беззахисна країна. Він взяв в облогу Львів, отримавши величезний викуп. Він підійшов під мури Замостя. Шлях на Варшаву був відкритий, у польській столиці панував жах.
Еліта готувалася до втечі. Здавалося, ще один крок, і Річ Посполита впаде. Але Хмельницький не пішов на Варшаву. Він повернув назад. Чому? Історики сперечаються досі. Можливо, він не хотів остаточно руйнувати державу, сподіваючись на вигідні переговори. Можливо, його армія втомилася, почалася зима та епідемії. А можливо, він просто ще не мислив категоріями повної незалежності. Його головна мета на той момент була досягнута. На Різдво на початку тисяча шістсот сорок дев'ятого року Богдан Хмельницький урочисто в'їхав у Київ. Це був тріумф, якого не бачила ця земля. Його зустрічали тисячі людей. Єрусалимський патріарх Паїсій, який був у місті, вийшов йому назустріч і назвав його князем Русі та новим Мойсеєм, що виводить свій народ з польського рабства. І саме в цей момент у стінах древнього Києва відбулося остаточне перетворення. Богдан Хмельницький, який починав повстання як скривджений шляхтич, що шукав справедливості для себе, усвідомив себе лідером цілої нації. У розмові з польськими послами він сказав свою знамениту фразу: «Визволю з ляцької неволі народ руський увесь, буду мати тисяч триста або й більше війська, і вся чернь буде моя. За границю на війну не піду, шаблі на турків і татар не підніму. Досить нам на Україні, і Подолі, і Волині. Тепер час дав нам Бог, щоб ми панували у своїй землі». Це вже була не вимога автономії, це була декларація незалежності. На руїнах польського панування у вогні визвольної війни народжувалася нова українська держава – військо Запорозьке або Гетьманщина. Історія Богдана Хмельницького – це не просто розповідь про далеке минуле. Вона дивовижно резонує з нашим сьогоденням. Знову, як і майже чотириста років тому, більший сусід, що марить імперською величчю, не вірив у наше право на існування. Вони так само зневажливо називали нас молодшими братами, а нашу державу – історичним непорозумінням. Знову, як і тоді, їхня пиха та сліпа самовпевненість зіграли з ними злий жарт. Вони планували взяти Київ за три дні, так само, як Потоцький планував придушити повстання за кілька тижнів. Вони недооцінили нашу лють, нашу волю до свободи і геній наших командирів.
І знову, як і в часи Хмельницького, ключем до перемоги стає не перевага в кількості зброї чи людей, а мотивація, єдність нації навколо своєї армії, військова хитрість та здатність приймати нестандартні сміливі рішення. Історія Хмельниччини – це фундаментальний код нашої нації. Це нагадування, що ми ніколи не були покірною масою. Ми завжди були народом, який у критичний момент здатен народити з-поміж себе лідерів та героїв, здатних кинути виклик найсильнішим імперіям світу. Наша історія незламна. І ми знову прямо зараз на очах усього людства пишемо її новий переможний розділ. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо ви, як і ми, вважаєте, що знати свою справжню історію – це наша зброя, підтримайте канал лайком та підпискою. І обов'язково натисніть на дзвіночок. А тепер питання до вас. Як ви вважаєте, яка з трьох перемог Хмельницького була найважливішою для успіху всього повстання? Тактична під Жовтими Водами, нищівна під Корсунем чи психологічна під Пилявцями? Напишіть свою думку в коментарях. Буде дуже цікаво обговорити. Слава Україні!